Привет.
Доброго вечора.
А ви відки?
Я з Києва. <clears throat> Дівчата, я розказую людям про них, про їхні стосунки, ну, з кимось там. Якщо вам цікаво, можемо продовжити розмову.
Давай. Ну, розказуй нам.
І ще раз.
Розказуй нам.
Е, Давайте так, ви мені називаєте число, місяць, рік народження якогось хлопця чи чоловіка з вашого життя, яку ви гарно знаєте, і свою дату народження кажете. Я вам розказую те, що знаєте тільки ви, і навіть трошечки більше.
Двенадцатый.
Давай, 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 сейчас подожди.
<clears throat>
Эм, я первый. Ладно, давай ты первый.
дві тисячі сьомий.
Сейчас
Ні, давайте так, число, місяць, рік, по порядку.
Цікаво, горох, а тут, блядь,
Число. Діма.
Завали ебальницу.
горох.
Двенадцатое, двадцатое.
Значить, дивіться, е, якщо дуже-дуже коротко, то ця пара несумісна між собою. Вони зійшлись на тому, що їм комфортно дуже спілкуватися один з одним. Дівчина емоційна, вибухова, а хлопець іще більше емоційний, ще більше вибуховий.
Ага.
Якщо йому щось не подобається, він зривається і все, і просто хана всім, хто стоїть поруч.
Класс.
<clears throat> Як бізнес-партнери дуже класні, дуже, ну як це сказати, дуже легко все зробити. Такі швидкі на підйом, що, що він, що вона, швидкі на підйом. Але що дуже-дуже погано, і за чого я кажу, що пара несумісна, це бачення проблеми.
Угу.
Бачите малюнок?
Да.
Щас, де ви тут заховалися? А ось. Е, дивіться, одна людина доказує, що це шість, інша людина доказує, що це дев'ять. І от вони сперечаються. От точно так у цієї пари. Він доказує, що це шість, вона доказує, що це дев'ять.
Да.
Правда?
Сперечаються, сварки дуже часті, але миритись дуже швидко. Тому я, тому я кажу, що пара е, не гармонійна, що м, щасливої гармонійної дружби, ну, не буде.
Ну да, да.
Щасливого гармонійного сумісного життя не буде, це сто відсотків.
Ага.
А, а можно посмотреть еще одно?
Да без проблем. А співпало?
Да.
Да.
<coughs> Давайте, называйте.
Слышишь? Десятое ноль.
Смотрите, здесь то же самое, только немножко по-другому. Ну, почти по-другому. Значит, смотрите, ну, здесь общаться <clears throat> на русском ничего, если я на русском.
Ну ничего.
Нормально.
<coughs> На украинском, на русском все равно.
Угу.
Общаться очень комфортно друг с другом. Очень-очень комфортно.
Угу.
Значит, как бизнес-партнеры неплохие.
Угу.
Вот. Парень такой целеустремленный, девушка нет. Но дев... оба командира, оба любят командовать. Из-за этого я скажу, что не очень хорошая совместимость. Точно так же вот, как было у предыдущей пары. Вот, вот так вот. Быстро, э, ну, ругаются часто. Как быстро мирятся, я не знаю. Но ругаются часто.
Угу.
Гармонии точно нету. Два лидера.
Угу.
Два лидера, два командира.
Угу.
Ну, вот так вот.
Угу. Ну, с рисунком не совпало.
Угу. Ну, честно, я сомневаюсь, что не совпало. Наверное, не очень долго знакомы.
Нет, знакомы долго.
Окей.
С рисунком не совпало.
Хорошо, пусть будет не совпало. Значит, как бизнес-партнеры классная. И, возможно, из-за этого вы говорите, что не совпало. Я просто не...
Нет, ну, скорее всего, и бизнес-партнеры тоже нет, скорее всего.
Я понял.
Мгм.
Ну, мой заключительный вердикт: пара слабо совместима между собой.
Ну да.
Ну, вот так вот. Если интересно, могу сказать название своего YouTube канала, посмотрите какие там видео.
Давай.
Называется «Кто твоя пара?» І знак питання.
Ага. І знак питання.
Угу.
А, а ты можешь там еще что-то сказать?
Я можу дуже багато сказати, але треба рахувати. Ну, якщо ви ще якісь, якихось людей скажете мені дати народження, я вам розкажу про їх сумісність.
Не, ну а ты можешь сказать, типа, например, что там будет дальше?
<coughs> Рахувати треба.
Это?
Да, да, да. А, ні, ні. Да, все правильно. Все правильно, це я. Мій канал.
А ты можешь посчитать?
Ні, зараз ні. Зараз ні, це гроші треба платити вам, а ви ж любите безкоштовно все. І це час займає. Ви подивіться YouTube канал, подивіться Instagram. Якщо сподобається, щось напишете. Якщо
Хорошо.
Хорошо.
будуть питання. Е, іноді я... Ну, вони сказали, не точно. Неправильно стосовно малюнка. Бачення проблем не співпало. Ну, все співпало. Мій остаточний вердикт – люди погано сумісні між собою. Ну, що ще можна сказати? Стосовно пар я ніколи не помиляюся. Завжди кажу, сумісні люди чи несумісні. Ця пара, вона була несумісна. Як ви бачите, все, що я кажу, я завжди кажу в точку. Я не кажу, як астрологи там, чи нумерологи, там дуже довго, дуже багато, і така інформація, що п'ятдесят на п'ятдесят, щось сходиться, щось не сходиться. Я кажу точно, або погано зійшли, або погано сумісні, або гарно сумісні. Якщо ви дивились мої інші відео, параметри, які я називаю, люди підтверджують, що по цим параметрам воно все співпадає. От. Тому, шановні друзі, я хочу, щоб ви підписались на мій YouTube канал, тому що це необхідно більше вам, а не мені. Тому що я на своєму YouTube каналі не тільки прораховую людей у, у чат рулетці онлайн, а ще даю корисну інформацію стосовно майбутнього, стосовно, ну, наприклад, спорту, бої там і бокс, і бої без правил, теніс, хто виграє, хто програє, можна зробити ставки. Це безкоштовно роблю. Поки що. От. І тому, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете дізнатись, наскільки ви сумісні з кимось із своїх знайомих, пишіть мені в мій Instagram, який ось тут знаходиться.
Ну, начебто все. Я вам бажаю всього найкращого і не повторюйте своїх помилок, не робіть своїх помилок, вчіться на помилках інших людей. Па-па.